Треба завжди відео ввечері робити. Дивіться, ні ж зморшків не видно. У мене зовсім ніякого майже того труку, макіяжу нема. Як все воно гарно виглядає. Ніяких фільтрів нема. Треба ввечері робити, щоб не було видно. Бо вдень, як сонце, це orribile, orribile, orribile. Orribile — це означає ужасно. Attento, perché ми їдемо в термальні води. Ось так хмарно, трошки такий дощик. Ми їдемо купатися, вода 37 градусів. Їдемо там просто відпочити трохи, полежати в теплій воді. Італійське село. Тут зовсім мало населення, отакі старесенькі будинки, яким вже по 200, по 300 років. І тут як такого села немає зовсім. Тут вон магазин є, і ресторан, і бар обов'язково є. Бачите, ось така ситуація тут. Знамените Морелліно ді Скансано. І дивіться, скільки багато оливок тут є. Теж олію добру виробляють. От такі дерева гарні, молоденькі. Ось тут, бачите, є таке село, 4200 населення. В Італії як такого села забитого зовсім немає. Є населені пункти, де може бути 1000 людей жити, 2000. Отут живе 4200 людей. Як ви бачите, дуже старе місто. Це просто ще до війни, ще 1800 рік, мені розказували, перші будови. І от зараз воно так трошки розширилося, 1400, 200, 4200. Бачите, які старі будинки. Але тут все є для життя. Тут є і аптека, і супермаркет, і магазини, і бари, і це нове місто. Зараз в центрі побачите П'яца Гарібальді, де от комуна, це є обласна рада, фармачія, бар. Зараз в центрі побачите, де є історичний центр, де є П'яца Гарібальді. Тут дуже багато завжди людей літом. Тут прохладніше трошки. Вулиця, як ви бачите, ось така вузенька, досить вузенька. Тут ледве ну, дві машини, але треба бути осторожному. Бачите, тут дві машини, отак, ось тут прямо або ти, або я, як то кажуть. Дві машини так не влізеться. От як виглядають гарно. Вже ялинку, напевне, поставлять, світло вже є, ввечері вже засвітили. Отут центр, історичний центр. Дивіться, як виглядає, заходити в історичний центр. Ну, так все обдерто, страшно. <laughs> Це не можна відновлювати. Отут є бар. Один бар, другий, третій. Я не люблю дуже таких, знаєте, дивіться, як страшно. Дивіться. Ого-го, тут просто страшно. Я не переношу, я би тут ніколи не жила. Тут багато странєрів є. Дуже багато. Оце просто ще 1800 рік. Ви собі можете представити. А от піцерія, ресторан. Тут всі їздять, бо тут дуже добре готують. З великого міста всі приїжджають сюди їсти.
Дивіться, як тут церква є, цвинтар, звичайно, є. Отак виглядає. Паркеджо зробили. От. Розширяється. Отут паркеджо. Паркеджо, це ви знаєте, що це означає. І вон, дивіться, яка хатина. Люди живуть. Тут хто народився. Я тут була місяць на заміні. Ось там виглядає історичний центр. Я завжди тут, як проїжджаю, я дивлюся тут на один такий будиночок. Зараз я вам покажу. Там такі вікна страшні, там такий балкон страшний. Я думаю, як тут можна жити? А там якийсь ще одяг розвішаний, там страшно на той балкон виходити. Amore, piano piano, дивіться, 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 який балкон, яка хата. Piano, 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 я хочу показати. І тут ще люди живуть. Тільки гляньте. У, балкон вже валиться, а прищепки там ще є. І тут теж так само. Отут теж такий балкон є. Маленький-маленький, там 50 сантиметрів. Вийдеш, 50 сантиметрів. Ну, так ми їдемо. <laughs> 50 кілометрів ми їдемо до теплої води. Спа така от, по таких дорогах польових. Ну, дорога тут гарна, дорога тут от, завжди поновляють, недавно зробили нову, бачите. Тут ні, там впереді зробили нову дорогу. Коротше, їдемо ми добре. Ecco qua. 37 gradi acqua, bellissima. 37 градусів. Бачите, як парує отам. А ми їдемо туди, де цей будинок. Там платно, там вже басейни, коротше, там більше. Ми звідти вийдемо дуже відпочилі, дуже не відпочилі, ми вийдемо дуже замучені, але дуже чисті. Дуже-дуже чисті. Ой, ой, Мадонна. Wow, bene. Fai vedere. Bellissimo. Forse c'è poca gente. Ми остатні. Ми вже вийшли з води.
Bellissimo. Amore, ciao. Ci vediamo più avanti. C'è nessuno. Siamo solo noi. Siamo noi, siamo noi. Ку-ку. Doccia. Mannaggia. Ok. Я тут одна, вже майже сама остання, тому що люди вже всі вийшли. Це робочий день. Це не є субота, неділя, робочий день, і тому і людей мало. Тому я вам можу дещо показати. Не можна показувати, краще виключити. Ку-ку, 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 ку-ку. Ку-ку. <laughs> Ку-ку.
Ми халати маємо свої. Де жінка поділася? Сказати. Так, де мій? Отут, тут, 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 тут. Я ось тут. Ось так внизу у мене тут ящичок. Мене краще йти в робочий день, коли мало людей. А так у нас тут дуже-дуже багато людей в такий нормальний день. Ого. È quasi buio. Так, у нас їсти мало що є. Ми зараз чуть-чуть малесенько перекусимо, бо ми будемо їсти бульйон. Гарний, теплий, горячий в хаті бульйон. Але я маю тут те. Зелений чай, горячий-горячий. Горячий-горячий, теплий-теплий такий, знаєте, так як потрібно. Після такої теплої води добре попити такого гарного, зеленого, теплого чаю. Bene. Дощик трошки падав. Fermo così. Non ti muovere. Такий профіль, італійський профіль. Отак, знаєте, трошки так крему. Він не хоче, мій італієць, але я йому завжди даю. Ось так, знаєте, трошки крему після, бо ми довго були, довго ми були в воді. Треба крем, треба, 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 треба крем. Низ особливо гарно, бачите, такий от з тим, з горбиком має бути низ такий, трошки довгий з горбиком. Такий низ італійський. Зелений чай, такий гарний, теплий. І той, що я купила. І зараз ми такий малесенький, скажімо, малесенький отакий опаніна, щоб додому доїхати, бо ми навіть вдома не їли нічого, обід. Ми дуже мало їли. Прошутто було. Остання оця schiacciata. Вдома будемо їсти бульйон з курки. Ось таке прошутто Сан Даніеле. Bene, прошутто побільше. Amore, questo per te. А це буде per me. І ще маємо два яблука. Такі зверху я їх завжди чищу, тому що вони з Больцано, їх бризгають. Коротше, будемо їсти. І ще маємо дві карамельки отут. Кафе еспресо. Еспресо. І такий у нас малесенька така в нас, таке spuntino, такий перекус малесенький. Мелі Ренати. Ренети. Ренети.
Buone. Так, ми вже отут приїхали, у нас в місті вечеря. Як бачите, зараз ми будемо піжами одягати. Одягнемо піжами, будемо їсти бульйон теплий, горячий. І все. І пізніше релакс на диван, будемо розслаблятися. Така в нас день у нас сьогодні такий був. Buonissimo. Чин-чин.